Всім привіт! З вами я, Лана. І дуже прошу, не зважайте на мій такий голос, але хочеться витягти для вас парочку рун і подивитися, де шукати <clears throat> своїх людей, людей по собі, однодумців і людей для стосунків, тих, щоб задовольняли, тих, щоб можна було назвати своїми людьми. Покажіть, руни, де шукати своїх людей, свою людину для того, хто зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Де? Не на роботі, не там, де <clears throat> заробляються гроші, скоріше там, де можна ділитися своїм ресурсом внутрішнім, де можна ділитися з іншими людьми, своїми емоціями, своїми відчуттями, почуттями. Можливо, це якісь групи в мережах, можливо, це якісь гуртки, можливо, це місця, де люди зустрічаються для того, щоб об'єднатися в спільну справу, спільне хобі. Де шукати свою людину? І дійсно руни підтверджують те, що я сказала. Це <clears throat> де люди об'єднані творчістю, це де люди об'єднані тим, що запалює зсередини, і це спільне. Це там, де горить внутрішній вогонь. Це там, де люди можуть обирати щось спільне. Це там, де люди поєднуються спільною метою.
Це <clears throat> там, де можна дійсно назвати справу своєю, то й людина буде відповідно своєю. Це однодумці, це друзі, це люди, за котрі горять одним і тим самим. Дивляться в одному напрямку, їм одне й те саме цікавить їх. Добре. А покажіть мені тепер руни, де шукати роботу для того, хто зараз дивиться цей розклад. Для кого це актуально, де шукати роботу? Покажіть руни. Так. Так, роботу. Ну, зараз я візьму ще додаткову руну витягну. Так, де не витрачають марно час, де є. Це може статися не скоро і не зараз. Це може статися <clears throat> колись трошки згодом. Там, де зменшується, якби <clears throat> зменшується весь той досвід, який у вас є станом на зараз. Чому так? Точніше. Угу. Так, тут роботу треба шукати таку, де можна пришвидшити, наприклад, пов'язана з транспортом. Якщо це десь у вас не поряд з домом, туди треба їхати. Робота може бути пов'язана з транспортом, з переміщенням. Можливо, для того, щоб знайти роботу, треба кудись вирушити в якусь поїздку. Тут, як начебто, через деякий час може трапитись так, що ви знайдете собі роботу таку, яка буде пов'язана з вашим переміщенням. І це допоможе вам вийти з застою. Якщо ви десь вирішите рухатись, їхати, переміщуватись, змінювати, можливо, <clears throat> Місце роботи, місце проживання. І для декого це може бути як отримання справедливого для вас результату, якщо ви вкладетеся в якусь справу, і вона почне рухатися завдяки вашим вкладанням, вашим зусиллям. Кажіть, куди їхати? Так. Куди їхати? Декому, можливо, треба буде вирушити туди, де ви зможете отримати додаткову інформацію. Декому треба вирушити десь до сонця, можливо, там, де багато енергії. А декому треба просто рухатись до свого успіху, обрати те, що вам потрібне, що вам подобається, що ви можете назвати по праву робота, яку робиш з задоволенням. Для декого, якщо так, знаєте, не глобально, це може бути пов'язане з транспортом, з електронікою, з тим, що <clears throat> може давати світло і енергію. Можливо, це мережі, можливо, це, наприклад, знаєте, як СТО, можливо, це завод, наприклад, завод по виготовленню якихось приладів для транспорту, приладів для автотранспорту. І, можливо, це завод по виготовленню якихось просто електроприводів, якихось, ну так, знаєте, банально, наприклад, електричних гірлянд, електричних лампочок. Для декого це може бути дійсно переміщення і може бути те, що вас, якби, вам підходить. В кожного тут своя може бути ситуація. А для декого, для того, щоб знайти роботу, треба буде попоїздити, попорухатись. Робота не буде біля будинку, поряд. Можливо, це, знаєте, як їздити в інше місто, в інше містечко, в інший район.
Добре, покажіть руни, що може очікувати людину, яка зараз дивиться цей розклад найближчими днями. Яка подія може бути важлива подія? Покажіть. Сьогоднішнє відео, як бачите, просто набір питань, що може трапитись найближчим часом. Важливо. Так. Тут може трапитись те, що називається доводити свою точку зору, просувати себе, доводити комусь свою правду, звертатися, можливо, в якісь установи. Так. І це дасть свої результати. От коли ви проявите характер, силу волі, це дасть вам свій результат рівно настільки, наскільки ви зможете відстояти свої позиції. Настільки буде і результативним ситуація, подія. З чим це пов'язано? Це може бути пов'язане з вашою родиною. У когось, можливо, тут справа стосується спадщини, будинку, квартири, майна, власності. То тут буде, знаєте, як наскільки ви проявите себе, свій характер, настільки ви отримаєте результат, пов'язаний з цим. Для декого тут буде, можливо, приїде хтось до вас в гості, і, можливо, це буде чоловік. Чоловік, можливо, якого ви вже довгий час не бачили. Просто він приїде до вас, ви зустрінетесь. І, можливо, цей чоловік навіть військовий, або ж звісточка від нього прийде вам додому. Чоловік цей може бути з вашого роду, з сім'ї, з родини, або у вас з ним, ну, такі, знаєте, доволі міцні стосунки по роду діяльності, але більше все ж таки це людина, з вашої сім'ї, або пов'язана з вашою сім'єю. Звістка буде, або зустріч буде. Можливо, він приїде. І що?
Свято може бути тут, якщо ви доведете <clears throat> свою правду, відстоїте свої позиції, отримаєте від цього результат, то все стане ясним. І може буде свято, ви будете святкувати, це буде ваш успіх і ваша перемога. Якщо з'явиться людина, якась приїде, то також, можливо, сімейне свято, ви будете задоволені і вам буде добре від цього. Ну, ось таке не дуже довге відео вдалося записати для вас. Я пам'ятаю, мені приходять питання в голову, намір розкласти руни з якимись певними питаннями. І це, мабуть, <clears throat> як знаки такі, що люди, можливо, комусь це потрібно, для когось це актуально, хтось, можливо, жде якої відповіді на свої питання. І я це роблю. Ну що ж, бажаю вам всім досягти успіху і щось відсвяткувати найближчим часом, знайти те, що шукаєш, зустріти тих, кого шукаєш, і щоб це можна було назвати своєю людиною, своєю роботою, своєю справою. На все добре. Бажаю вам успіхів!